В Казахстані готують перевірку коміка Сабурова, який, скоріш за все, фінансував російську армію. Історія ця розпочалася шостого лютого, коли Сабурова затримали на Росії в аеропорту Внуково та заборонили в'їзд на Росію на п'ятдесят років. Російські видання «Важні історії» з посиланням на знайомого цього коміка писали про те, що заборону ініціювала Служба захисту конституційного ладу та боротьби з тероризмом Ф С Б і її голова Олексій Жалов. Причина нібито стала те, що Сабуров не бажав співпрацювати з Ф С Б. Після цієї заборони він повернувся до Казахстану, а там готується на нього перевірка. За даними ЗМІ в телеграм-каналі голови міста Істра, це Московська область, Тетяна Вікушева, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року зробила такий допис, в якому стверджувалося, що комік Сабуров передав до зони бойових дій росіянцям десять мотоциклів. Публікацію цю вже видалили, але а, копія її все одно зберіглася. І от коли Сабуров повернувся до Казахстану, то він очистив профіль у соцмережах і відмовився від коментарів на цю тему, заявивши, що ситуацію вивчають юристи. Згідно ж законодавства Казахстану, то йому зараз загрожує кримінальна відповідальність за фінансування збройних конфліктів від семи до дванадцяти років ув'язнення. Генпрокуратура Казахстану перевірить коміка Нурлана Сабурова за статтею про найманство через можливе постачання російським військовим, власне, повідомив особисто заступник генпрокурора Казахстану.